п'ятдесятирічний харків'янин Богдан Гаврилюк охороняє кордони Чернігівщини. Нині він капітан Держприкордонслужби. До служби чоловік був науковцем, працював у Харківському радіоастрономічному інституті. Також Богдан – учасник антарктичних експедицій. Вперше він побував в Антарктиді у дві тисячі другому році.
Я побачив неймовірно велику кількість снігу, льоду. Тут такого не побачиш. Велич, краса айсбергів, тому подібне. Ну, це все вражає неймовірно. Це ті ж самі пінгвіни і кити, тюлені різного виду. Ну, це все врізається в пам'ять.
Усього Богдан побував у дев'яти експедиціях. У першій був механіком, у своїй крайній – вже начальником станції.
Це вже, мабуть, і моє життя пов'язане з Антарктикою, пов'язане з експедиціями. По великому рахунку інтерес не пропадає, а інтерес ще більше.
Під час перебування в Антарктиді Богдан також проводив геофізичні дослідження.
Використовуючи різні наукові комплекси, різне обладнання, ми вивчаємо електромагнітне оточення Землі, вплив сонця, магнітне поле.
Про повномасштабне вторгнення Росії в Україну чоловік дізнався з новин, коли теж був в Антарктиді на станції «Академік Вернадський».
Всі були шоковані. Е, Наступні пару днів, по-моєму, ніхто не спав навіть у нас на станції. Ну, але ж роботу і там потрібно продовжувати.
Богдан тоді був керівником двадцять шостої української антарктичної експедиції. До її завершення залишалося кілька місяців. Він каже, було важко перебувати далеко від батьківщини і не мати можливості допомогти рідним, але вони повинні були завершити свою роботу. Та кілька людей, говорить чоловік, вибиралися з Антарктиди до завершення експедиції, щоб стати на захист України.
Різними там судами, яхтами вони добирались і зараз воюють. На щастя, живі і здорові. Не, ну, з пораненнями, але живі.
У квітні до України повернувся і Богдан. Вже у травні він служив у лавах Держприкордонслужби.
Я прекрасно усвідомлював і розумів, що по поверненню додому я буду служити. Тому що я офіцер запасу, і в мене навіть не стояло таке питання.
Здобутий під час експедиції до Антарктиди досвід, каже чоловік, не один раз допомагав йому під час служби.
Та ж сама одежа, яку термобілизну використовувати, і як її використовувати, як її висушити. Це і з харчуванням тим же самим. Це головне, це як зберегти і як акумулювати в собі енергію.
Торік у вересні Богдану зателефонував керівник його інституту та директор Антарктичного центру і запропонували очолити двадцять восьму антарктичну експедицію, яка мала вирушити до Антарктиди у березні дві тисячі двадцять третього.
Відповідь моя була коротка. Я сказав, що ви ж бачите, де я знаходжусь і Е, що я зараз несу службу.
Далі, розповідає чоловік, почалися перемовини, щоб він став учасником експедиції. Антарктичний центр звернувся до Міністерства оборони з проханням сприяти успішному проведенню експедиції. Зрештою, вирішили, що Богдан таки очолить експедицію і вдесяте вирушить до Антарктиди.
Це дуже серйозна державна програма, державна робота, і е, її, ну, як звичай, треба виконувати.
Після повернення з експедиції Богдан продовжить нести службу.
Робота в Антарктиці – це одне, а тут ми зараз стикаємося з тим, що небезпека для українського народу. Нам потрібно зараз вижити тут, зберегти націю, зберегти країну, зберегти територію, відвоювати захоплене.
Після перемоги України і завершення війни чоловік мріє повернутися до наукової діяльності і планів, які обірвало російське вторгнення.
У нас були плани по вивченню, по продовженню нашої дослідницької роботи не тільки в Антарктиці, а й в Атлантичному океані і на півночі нашої планети, тобто в районі Шпіцбергена і тому подібне. Я сподіваюся, що після перемоги всі наші наукові проекти будуть продовжені.
Наталія Гоман, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.